Як ти думаєш, які інновації чи нові парадигми, парадигми найбільше змінять сучасну армію, наприклад, найбіль-, найближчі роки, або які інновації потрібні от нам сьогодні найбільше?
Ну, нам точно треба щось робити з ракетами дальньої дії великими. Яким чином нам їх збивати? Та інновація нам потрібна. Орешники і тому подібне. Нам треба щось, щоб як і танк став непотрібний, так і великі ракети стали непотрібні. Це, в принципі, більше про кібервійну, навірно, де ми точно знаємо, звідки буде запуск, і можемо впливати на то. Або там торгівельну війну, щоб не було правильних елементів для того, щоб запускати великі ракети чи ще щось. А поки що, ну, навіть умовна інновація була би, якщо б ми могли відслідковувати стовідсотковою е, вирогідністю, де сірий флот Росії, який возить мікросхеми, і топити ці е, кораблі. Тоді ми могли би побороти там великі ракети. Умовно, от вам такий якийсь такий приклад, де інновації можуть бути дуже різними. Ну і ясне діло, що було би прикольно, зараз це те, над чим я працюю, щоб мої логістичні платформи мали правильний бекап. Там вона їде, а зверху вони вже там дрон мають і скидають на нього гранати. Незважаючи на те, що він переживає ті гранати, мені зараз важливо було би, щоб щось бігом знайшло той дрон за три-п'ять тисяч доларів і вбило його. Тому що в момент, коли він скидає на мене гранату, я точно знаю, де він знаходиться. Було би класно придумати а, антидрон, дрон, <laughs> який би міг би це діло а, порішати. І так би ми, ну, вигравали б, тому що убрати один Мавік уже круто для якогось маленького а, участку фронту.